Наразі офіційної інформації, чи приїде Путін на перемовини до Туреччини, немає. Вчора видання The Washington Post з посиланням на колишнього високопосадовця з Кремля написало, що в Туреччину Росія відправить міністра закордонних справ Сергія Лаврова та помічника президента Росії з зовнішньої політики Юрія Ушакова. Приїзд самого Путіна наразі вважається малоймовірним.
Ну і більше про те, що відомо про анонсовані перемовини між Україною і Росією у Туреччині, будемо говорити далі з політологинею, міжнародницею, екс-радницею голови Верховної Ради України з 2019 по 2021 роки Вірою Константиновою. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Пані Віро, щодо завтрашніх можливих перемовин потроху з'являється більше і більше інформації, але все ж ми почнемо цю розмову. На вашу думку, чи приїде Путін на завтрашню зустріч із Зеленським?
Я думаю, що ні. Якщо коротко і якщо аргументовано. Нема підстав вважати, що президент Путін готовий завершувати загарбницьку неоколоніальну імперіалістичну війну проти України. І це доводить не тільки останні події з точки зору переговорного процесу, але це також доводить і обстріли, які українці спостерігають і відчувають на щоденній основі. Тому з точки зору перспективності подальших перемовних танців, якщо це можна так назвати, то знову я бачу деякий шифт, деяке розуміння, що Путін не готовий завершувати війну, і це провал фактично переговорного процесу буде в перспективі покладений на російську сторону. І американська сторона, до речі, це теж, мені здається, доволі ясно усвідомлює, враховуючи неготовність пристати на ті пропозиції, які озвучувалися і президентом Трампом, і пропонувалися європейськими партнерами України стосовно хоча б 30-денного припинення вогню.
Ну, якщо вірити The Washington Post, то Російська Федерація відправить делегацію, яку очолить Ушаков та Лавров. Які висновки можна робити з підбору кандидатів, тих людей, які будуть вести безпосередні перемовини з Україною у Стамбулі?
Єдиний висновок, який напрошується, це перемовини заради перемовин. Тобто я абсолютно погоджуюся з позицією президента України стосовно того, що окрім Путіна це ніхто не вирішує. Не вирішує ані припинення вогню, ані якісь мирні домовленості. І Лавров, і Ушаков – це фігури технічні, які мають просто вести перемовини, аби для того, щоб затягнути процес. До речі, сьогодні теж з'явилася інформація, що міністр закордонних справ України теж відвідає Туреччину. Але тут, мені здається, якраз важливо, що і в Туреччині має бути наш американський колега з Державного департаменту Марко Рубіо. Тому те, що туди приїдуть абсолютно технічні фігури з боку Росії говорить про те, що Путін знову не налаштований припиняти цю війну. І нашим американським партнерам вони стануть, так би мовити, свідками чергового провалу російської позиції, враховуючи дійсно там стратегічне уявлення про те, яке існує в російській, прости господи, спільноті, про те, що Україна не вартує того, щоб бути незалежною державою. Це не є позиції наших американських партнерів, і тому я думаю, що для нас Стамбул, чи буде там Путін, чи не буде там Путін, абсолютно не має ніякого зараз значення, якщо Україна налаштована далі воювати за свої інтереси і за свою територіальну цілісність. А ми налаштовані.
Ну, напередодні Дональд Трамп говорив про те, що буде посилений санкційний тиск на Росію, якщо він побачить, що вони все ж таки не хочуть вести перемовини <clears throat> про тривалий мир між Україною та Росією. Які ще можуть бути методи тиску і чи вони будуть після того, от якщо Путін не приїде у Стамбул? Якими вони мають бути?
Нагадаю також, окрім американської сторони, наші європейські партнери також говорять про те, що часики тікають, дедлайни горять, і санкції вже скоро от-от будуть. Новий віток, новий пакет. До речі, теж з'явилася інформація от буквально сьогодні, що все-таки погодили 17-й пакет санкцій. І незважаючи на застереження, називаємо це так, деяких європейських країн, все одно ситуація виглядає таким чином, що йти проти позиції американських партнерів, ну, виглядає трошки нелогічно. Тому однозначно, що мені здається, якраз після Стамбула зараз є необхідність поговорити про подальші кроки з точки зору запровадження того санкційного тиску, який потрібен. Тому що ми знаємо з вами, що існують санкційні режими, які запроваджені і американською стороною, і європейською стороною. Водночас дискусії довкола вторинних санкцій щодо країн, які допомагають чи дозволяють Росії споживати всі блага, так би мовити, міжнародної торгівлі, це теж є предметом інтересу відповідних державних органів. Тому мені здається важливо, що крім безпосередньо санкційного тиску, посилення, про яке говорить і новий канцлер Німеччини пан Мерц, і говорить також наші британські партнери там проти банківського сектору, проти енергетичного сектору. Важливо, щоб санкційний тиск був застосований відносно лазєєк, назвемо це так, відносно гепів, які існують наразі в тих санкційних режимах, які вже запроваджені, і ще посилити за рахунок запровадження вторинних санкцій проти країн, урядів, які, ну, не дослухаються вони до ситуації, яка говорить про те, що зараз ми всі в такому стані, що ми або відстоюємо міжнародне право, правила гри, які існували на міжнародній арені, і всіми засобами і силами намагаємося захистити міжнародне право і зробити так, щоб агресор отримав покарання, або ми переходимо в систему міжнародних координат, коли правила не існують, коли кордони не поважаються і коли правила, принципи статуту ООН абсолютно не діють. Я думаю, що, ну, висновок має бути абсолютно логічним.
Ну і пані Віро, ми 17-й пакет санкцій, який ЄС має впровадити проти Російської Федерації, можливо, навіть спільно зі Сполученими Штатами Америки, детально вчора обговорювали його пункти. А вас я хотів запитати, на вашу думку, може вплинути на політичні рішення Кремля щодо подальшого ведення війни агресивної проти України? Чи може це вплинути на рішення Кремля?
Щось мені підказує, що вони будуть, вибачте, за недипломатичну мову, гнути свою лінію далі в контексті того, що санкції навіть позитивно в лапках впливають на російську економіку, бо, мовляв, імпортозаміщення відбувається. Але це, ну, скажімо так, погана гра, да, при хорошій міні. Водночас ті проблеми, які російська економіка вже відчуває у зв'язку з дією санкційного тиску і санкційних режимів, втратою європейського ринку, втратою реноме країни, з якою варто співпрацювати і не маючи жодних застережень щодо подальших санкційних тисків і щодо вторинних санкцій. Це все в минулому. Тому я думаю, що для Росії зараз теж, чому вони намагаються тягнути час і готові, і проголошують те, що вони, мовляв, готові на перемовини. Бо наразі те, що відбувається у нас на фронті, тиск відчувається. Тобто наші військові говорять про те, що тиск і так зване перемир'я, яке то оголошувалося на Пасху, то оголошувалося на період вшанування жертв Другої світової війни, то якби перемир'я особливо і не було. А водночас для російської сторони це такий привід показати, що, мовляв, ну, ми готові, але у нас є свої умови. Ми дійшли з вами зараз до того, що російська сторона говорить про те, що ми готові почати з того, на чому ми закінчили, згадайте, Стамбул 22-го року. І вони це активно просувають як свою позицію. Тому, на превеликий жаль, я думаю, що в Стамбулі історія абсолютно завершена, тобто з точки зору продовження тих перемовин, які були в 2022 році, тут нема про що говорити. А от нова реальність, нові позиції і України, і Росії – це відправна точка зараз. Наскільки, ну, скажімо так, я відчуваю підтримку від наших європейських партнерів, і я відчуваю підтримку від наших американських партнерів. Наразі цього достатньо для того, щоб досягти хоча б припинення вогню.
От якраз з приводу цього, в нас хвилинка залишається часу, я якраз з приводу цього хотів запитати, якщо не буде Путіна, Володимир Зеленський залишиться в Анкарі, Трамп літаком далі продовжить візит в країнах Близького Сходу, чи зможуть домовитись про припинення вогню ті представники, які в рамках дипломатичних делегацій будуть присутні у Стамбулі? Наприклад, пан Сибіга з одного боку, Лавров з іншого.
Я думаю, що ні. І згадайте, єдине, про що ми можемо домовитися при такій конфігурації сил і конфігурації делегацій, це домовлятися далі. І я переконана, що пан Сибіга не буде вести перемовини з Лавровим. Пан Сибіга буде вести перемовини з Марко Рубіо, з нашими американськими партнерами. Тому і узгоджувати позиції з точки зору тиску на Росію після провалу стамбульського раунду.
Тобто це будуть домовлятися про це, будуть безпосередньо хіба що лідери, так? Володимир Зеленський, очільник Кремля Путін, тільки під час особистої зустрічі.
Тільки лідери. Тільки лідери.
Зрозуміло. Ну і, до речі, президент Бразилії, ми вже зачитували цю інформацію, але я повторю, президент Бразилії Лула да Сілва попросить Путіна поїхати до Туреччини на переговори з Україною. Про це передає CNN. Будемо бачити, чи дасть це результат. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Віра Константинова, політологиня, міжнародниця, екс-радниця голови Верховної Ради України з 19 по 21 роки.